Вавренюк, в тебе два.
Як два?
Кулик. В тебе два.
Алло, мама, я тобі пізніше перезвоню, у мене урок.
Потреба є виявом необхідності в певних речах та послугах. Вона відображає бажання володіти речами та мати певні послуги. У разі, коли це бажання не реалізується, виникає відчуття невдоволення, ніби чогось бракує.
Да, алло. Слухаю. Маю я як говорити. Все нормально.
Кожна людина є носієм багатьох.
Потихше там!
Ні, ні.
Даша! Вперед, Даша! Если вы увидите лиса, кричите «Жулик!». Ты его видишь?
Зараз починаємо роботу з мікроскопами. Взяли мікроскопи, поставили їх на три-чотири сантиметри від краю парти. Дивимося.
Добрий день, вибачте, будь ласка, за запізнення, можна сісти на місце?
Ти знову запізнився. Скільки можна, Ігор?
Вибачте, я більше так не буду.
В тебе кожен день такі виправдання. В тебе як не автобус поломився, то маршрутка не їхала.
Е, я заспав.
До директора. Скандинавських міст було організовано науковий диспут між... Вася, ти знову запізнився, вже сьомий урок.
Вибачте, я запізнився. Краще пізно, чим ніколи.
Я скільки раз сказала, до школи в формі треба ходити. На кого ти похожий? У нас школа чи...
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.